Більше, ребята, я подумав, що оцей павербанк буде ідеальний для набору, для інтернета із тригером. Для інтернета і для діодної стрічки. Так само, як я запускаю оцю діодну стрічку, так само через цей тригер ми запускаємо інтернет. В такому разі вам не треба дбати про потужність ваших приладів, тому що отакий потужний роутер, оті всякі кабеля ваші не справляться. Тільки тригер. Оце через тригер, через швидку зарядку буде чітка тема. Але потужні роутери, сяомовські всякі потужні, ті, що два ампера тащуть, один і п'ять ампера тащуть. Діло в тому, що вони е, павербанк на двадцять тисяч будуть швидко садити. Із-за того краще брати на тридцять. Так що я вважаю, що це ідеальний набір для інтернету. На основі оцього павербанку, на основі до нього взяти зарядне круте, класне, тридцятиватне, дуже бажано. Е, і до нього взяти е, Type-C, Type-C кабель і тригер. І це буде просто супер бомба. Ви зможете з нього, хоча, хоч весь гараж діодною стрічкою обмотати і запускати, лампочки запускати, можете роутери запускати, онушки запускати, все, що завгодно від нього можемо запускати. І потужності у нас хватить. І хватить у нас ємності багато буде. Так що з тригером це просто ідеалочка. Я зроблю комплект павербанк на тридцять тисяч е, з тригером, який підходить для діодних стрічок, для лампочок в світлі від Володимира, для світла від Володимира і для інтернету, для всіх видів усіх роутерів. Що я подумав, ребята, зразу павербанків я беру трошечки на вечірній розіграш. Давайте сьогодні один павербанк на розіграш поставимо ввечері, а? Як ви думаєте, буде круто, що? Новинка, тільки-тільки завезений.